Привіт, друзі! Інколи полюбляю їздити на такі виклики, коли хтось помирає, потрібно звільнити будинок від його речей. Ось тако ходила людина все життя, збирала якусь одежу, речі, меблі, ковёр, сервіз, яким ніколи так і не користувалась, відеокасети, пам'ятні фотографії, якісь, може, кубки, картини. В одну секунду тако щёлк, її не стало, прийшли два тіпа, викинули це все на смітник в контейнер. Нікому це не потрібно, будинок скоро піде на продаж, при, обдеруть в ньому стіни, прийдуть жити люди, яких ця людина навіть не знала ніколи в житті. І е, після таких викликів починаєш дійсно цінити життя. Починаєш розуміти, що ото все, за що ми колись переживали і трусилися, то все сміття. Оті ремонти, ті коври, ті норкові шапки, ті мангали, бесідки, гаражі, автомобілі. Колись багато українців два роки тому схопили все своє життя, запакували у валізку, під мишку взяли дітей і повалили.